Жорстоке поводження у селищі Клевань, що на Рівненщині, масово труять безпритульних собак. Плюс один. У Рівному планують збудувати ще один готель.
ITV. Новини.
Добрий вечір. У Дубні внаслідок наїзду потяга загинула неповнолітня. Трагедія сталася 13 вересня на перегоні Дубно-Озеряни. Правоохоронці встановили, що 26-річний машиніст електровоза наїхав на дівчину, яка раптово з'явилася на колії.
Слідчий проводить досудове розслідування за попередньою правовою кваліфікацією частини першої статті 115 Кримінального кодексу України, тобто умисне вбивство із відміткою самогубство. Встановлено, що сім'я на обліку не перебуває.
Масове отруєння собак. Інцидент трапився в селищі Клевань, що неподалік Рівного. Місцева зоозахисниця стверджує, що подібне трапляється не вперше. Хтось періодично труїть собак у населеному пункті. Жінка припускає, хто може бути до цього причетний, однак доказів у неї немає. З подробицями наша Дарина Черемшина.
На відео Цезар – один із безпритульних собак, який проживав у Клевані. Його з ознаками отруєння знайшли зранку на одній із вулиць селища. Тетяна Яковчук – місцева зоозахисниця, яка опікувалася цим собакою. Розповідає, Цезаря вона намагалася врятувати, втім, не встигла.
Цезаря я не врятувала. Мені допомагав Ігор. Після цього я подивилася за іншими собачками, вони тут гуляли, і я побачила, що Моня щось їсть. І пішла шукати. І натрапила тут за пам'ятником ще три куска колбаси, в кожному куску по 6-8 таблеток. Чим це труять, я не знаю, але здогадуюся. Кажуть, що це туберкульозні таблетки. В аптеках вони не продаються.
Про цей інцидент зоозахисниця відразу повідомила до поліції.
Про те, що у селищі Клевань невідома особа поблизу одного з місцевих магазинів труїть безпритульних собак, 11 вересня близько 9:30 на спецлінію 102 повідомила 47-річна місцева жителька. За цим фактом відомості одразу внесли до журналу єдиного обліку заяв та повідомлень та одразу розпочали перевірку, в ході якої поліцейські офіцери громади опитують свідків з метою встановлення усіх обставин.
Наразі пані Тетяна опікується ще кількома безпритульними собаками в селищі та боїться за їхнє життя, адже труять собак у Клевані часто. У жінки навіть є припущення, хто це може бути, однак доказів у неї немає.
Так, в цьому, да, в цьому квартальчику було тихо, затища. А от по Клевані було чути скрізь, періодично, що отруєні. Я думаю, що це особа та сама, що труїла.
Так само із заявою пані Тетяни зверталися до поліції і минулий рік. Втім, тоді справу не довели до кінця.
Це не доказано, не виявлено, хто це. Навіть якщо буде на відео зафіксовано людину, яка приносила, розкидувала тут ковбаску з таблеточками, то ти не докажеш, що це людина з ковбаскою з таблеточками йшла. Можливо, це хтось інший. Тільки треба зловити її за руку, коли вона годує.
Пані Тетяна додає, сподівається, що цього разу винних знайдуть. За жорстоке поводження з тваринами, згідно із законом України, передбачена кримінальна відповідальність. Такі дії караються арештом на строк до 6 місяців або обмеженням волі на строк до 3 років. Дарина Черемшина, телеканал ITV media group.
На один більше. У Рівному планують збудувати ще один готель. Зведення планують практично в самому центрі міста. Та аби там розпочати будівництво готельного комплексу, потрібно зважити усі за і проти. Що це буде за готель та чому рівняни не в захваті від такої ідеї, у матеріалі нашої Сніжани Твардовської.
Це вулиця Поштова. Тут знаходяться будинки. Забудовники ж просять місто дати зелене світло для зведення на цьому місці багатоповерхового готелю.
Ось тут, практично у центральній частині Рівного, хочуть звести новий готельний комплекс. Наразі ця територія в чагарниках та обгороджена. Тут дві ділянки приватної власності, де розташовані старі закинуті будинки на 13 квартир.
Це дві земельні ділянки приватної власності. Цільове призначення даних земельних ділянок міської ради визначене для розміщення об'єктів туристичної інфраструктури та закладів громадського харчування. Знаходяться вони в зоні Г1, яка передбачає можливість розміщення готелів.
А ось так має виглядати майбутня споруда. Згідно з проєктом, готель має бути чотиризірковим на 44 номери та 5 поверхів. Для відвідувачів тут облаштують ресторан та кафе. Також 20 паркомісць для автомобілів. Як зазначив Андрій Шевчук, заїзд для авто передбачений.
Заїзд по вулиці Поштовій є історично сформований, він є вузький, як і решта благоустрою по цій вулиці, яка перебуває в занедбаному стані. Наразі в місті ведуться дискусії по даній вулиці і по Паралельні з цією вулицею провулку вздовж Майдану Незалежності, про необхідність впорядкування руху або запровадження одностороннього руху, або вжиття інших заходів, відкриття, можливо, десь якихось наскрізних проїздів тощо.
Замовниками будівництва є дві фізичні особи. Та аби почати спорудження готелю, потрібно узгодити ще ряд нюансів. Як зазначають в управлінні містобудування, наразі не до кінця визначилися, якою буде висота будівлі.
Членами містобудівної ради було висловлено ряд зауважень, пропозицій, врахувати дані зауваження та пропозиції стосовно об'ємно-просторових рішень, висотності можливої, необхідності врахування історичного контексту та особливостей вулиці Поштової, можливості змін фасадних рішень та комплексного благоустрою і уточнення параметрів пожежних вимог та допрацювати дані передпроектні пропозиції.
Жителі ж обласного центру кажуть, зведення готелів сьогодні не на часі.
На окраїнах міста вони доречні готелі, а в центрі міста, ну я не знаю для чого. Зробили би парковку краще для автомобілів.
Потрібні чи не потрібні, треба дивитися по обстоятельствах. Хватає вроді, аби було кому жити.
Є ж поруч готелі, мотелі в центрі з іншого боку. Тим більше, здається, де було Фортісімо, там добудовують якісь додаткові поверхи. Мені здається, що це більше така могла би бути туристична вулиця, але для піших прогулянок, а не для готелів.
Та є й такі, які це вважають хорошою ідеєю.
На мою думку, готелі в містах взагалі дуже потрібні. Чому саме? Тому що я сама часто десь подорожую, наприклад. А в нашій країні зараз на даний час війна. Є дуже багато людей-переселенців. Я думаю, що ще один готель – це буде тільки плюс.
Я думаю, в теперішній час з такими подіями, які зараз в нашій країні, дуже багато переселенців. Я сам як ріелтор стикаюся з клієнтами, які швидко та терміново шукають житло в оренду. Якщо буде готель, будуть хороші умови для людей зі Сходу, я думаю, це плюс.
Андрій Шевчук додає, до кінця цього року навряд чи розпочнеться будівництво готелю. Наразі проєкт перебуває на доопрацюванні. Сніжана Твардовська та Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Тиждень розпочався з нових призначень. У Рівному звільнився директор департаменту економічного розвитку. Йому вже навіть встигли знайти заміну. Чому з посади пішов попередній керівник та хто очолить один з ключових департаментів міської ради, в матеріалі далі.
Нові призначення. У Рівному зміниться директор департаменту економічного розвитку. Цю посаду трохи більше року обіймав Віталій Ілюшин. Виконувач обов'язків міського голови Рівного Віктор Шакирзян зазначив, що Люшин звільнився за власним бажанням. Натомість йому запропонували іншу посаду.
Він залишається в команді. От сьогодні я призначив своїм радником безпосередньо. Він пішов просто із, ну, фактично по сімейних обставинах, але дуже добре, що він був і взагалі залишається в команді, тому що Завдяки його команді також вдалося низку таких хороших проєктів реалізувати.
Віталій Ілюшин у коментарі телефоном підтвердив, що пішов з посади за власним бажанням. Свій вибір пояснив тим, що хоче розвиватися в бізнесі.
А я йду, тому що в мене з'явився новий проєкт в бізнесі. Я, відповідно, в органах місцевого самоврядування не можна суміщувати роботу і бізнес, тому я на даному етапі надав перевагу для того, щоб вернутися в бізнес і розвивати там свої проекти. Я прийняв цю пропозицію, сподіваюся, що зможу допомагати Рівненській міській територіальній громаді своїм досвідом, той, який я набув на цій посаді.
Віталій Ілюшин додає, за час його роботи департамент економічного розвитку був дотичний до багатьох проєктів та програм. Зокрема, було розроблено програму малосереднього підприємництва, а також програму допомоги для місцевого бізнесу «Підтримуй Рівненське». До своїх здобутків зараховує і відкриття муніципального бізнес-коворкінгу. Наразі ж обов'язки директора департаменту економічного розвитку виконує Наталія Глазкова. Саме вона і очолить цю структуру.
Вже є очільник, тобто буде Наталія Глазкова, вона залишається теж з нами, вона буде керівником департаменту економіки. Всі проєкти, які ми розпочали, будемо їх завершувати і втілювати нові. Тому їх дуже багато роботи, економіка – це такий великий шмат роботи.
Наталія Глазкова працює в органах місцевого самоврядування ще з 2008 року. Минулого року зайняла посаду заступниці директора департаменту економічного розвитку Рівного. Каже, впевнена у своїх силах, адже має управлінський досвід.
Працювала на посаді начальника відділу тарифної політики та на посаді заступника начальника управління економіки, заступника директора департаменту, начальника управління енергетичного менеджменту. Впевнена у своїх силах, у прийнятому рішенні, впевнена у колективі департаменту.
Станом на сьогодні розпорядження про призначення Наталії Глазкової на посаду директора департаменту економічного розвитку вже підписане. Валентина Захарчук, Юлія Котляревська та Валентин Злиденний. Телеканал ITV Media Group.
Про те, що на Рівненщині представили нових керівників двох районних управлінь ДСНС, про жінку, що народила у автомобілі швидкої допомоги на Рокитнівщині, та про те, що уродженка Рівненщини стала лауреаткою премії «Золота дзига», читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV Media Group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію 096 496 40. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
Робота кипить. Як працює волонтерський штаб у Мізочі, що на Рівненщині? Довгожителька з Рівного Софія Мельник відзначила своє 102-річчя. У Мізочі, що на Рівненщині, функціонує волонтерський штаб, де щодня збирають допомогу для військових. Там плетуть маскувальні сітки, виготовляють окопні свічки, пакують продукти і медикаменти. Волонтери кажуть, не мають права зупинятися, адже відчувають відповідальність за тих, хто нині на передовій. Більше про роботу штабу у матеріалі далі.
У Мізоцькому волонтерському штабі робота кипить щодня. Тут місцеві мешканці об'єдналися, аби підтримати українських захисників. Збирають продукти, ліки, теплі речі, а ще плетуть маскувальні сітки та виготовляють окопні свічки. У штабі кажуть, що допомога приходить не лише від жителів селища, а й з навколишніх громад. Люди приносять усе, що можуть – від консервації до побутових дрібниць.
Волонтерський штаб зараз спрямований лише на те, щоб більше на те, щоб допомагати нашим військовим хлопцям. От. Так само тактичні речі, турнікети, дуже велика потреба, по 4-5, натовські аптечки, тому що це те, що спасає їх на фронті. Зараз продукти харчування ми менше організовуємо, хоча такі як тушківки, сало, ну таке мед, що може довго зберігатись і що є потреба на передовій, хлопцям передаємо.
Волонтери зізнаються, втома буває, але руки не опускаються. Кажуть, що кожна передана коробка чи пакунок – це маленький внесок у велику справу.
Я стараюся, навіть шкварочка не пропадає. Ми її перемелюємо з чесничком, перчиком, сіллю, заправляємо. І хлопцям дуже добре. Тара, звичайно, беремо цю пластикову, тому що вона більш-менш, якщо їх доставляють з дронів, скидають хлопцям ці їжу, то вона хоч не поб'ється.
У волонтерському штабі додають, кожна гривня та кожна річ для військових ретельно фіксується. Облік ведеться як надходжень, так і витрат, аби допомога була прозорою.
Я буду чесна, відкрита, і Бог дасть мені за це силу, здоров'я і моїй родині дасть. Так що я оце все, те, що я задумала, я так роблю, і в мене дуже хорошо все йде поки.
У Мізоцькому волонтерському штабі щодня триває робота задля підтримки захисників. Тут упевнені, навіть найменший внесок має велику силу, адже разом люди наближають перемогу та зберігають життя українських воїнів. Олеся Мороз, Володимир Сніцаренко, телеканал ITV media group.
Приїхали із пекла. До Рівного прибуло 24 людини з Донеччини. Це вже 18-й евакуаційний потяг, який прибув до Рівного. У цілому від 21 серпня на Рівненщину прибуло майже 300 мешканців Донеччини. Це переважно громадяни похилого віку, які змушені були залишити зону бойових дій. На вокзалі евакуйованих зустрічали поліцейські, рятувальники, представники влади та громадських організацій. Вони допомагали з речами, реєстрували, пригощали їжею та гарячими напоями. Прожила більше століття. Рівнянка Софія Мельник зустріла своє 102-річчя. За життя вона стала свідком найвизначніших подій ХХ століття – війни, боротьби і відбудови. Тепер про це може розповісти онукам і правнукам, яких уже має шестеро. У чому секрет довголіття, дізнавалася наша Юлія Котляревська.
Потуши. Потуши. Дуй, дуй.
З квітами та солодощами. Саме так сьогодні вітали жительку Рівного Софію Йосипівну. Їй виповнилося 102 роки. У іменинниці троє онуків та троє правнуків. Донька пані Софії Валентина каже, у мами особливого секрету довголіття немає.
Взагалі ніхто нічого так спеціально не робив для цього. Але у мами п'ятеро їх було в сім'ї дітей, і саме важке життя було у неї і її брата самого старшого. І він прожив 106 років і 3 місяці. Помер в позатому році.
Софія Мельник народилася у 1923 році на Житомирщині. Після початку Другої світової війни була медсестрою в партизанському загоні імені Малікова. До Рівного переїхала з родиною на початку 50-х років. Потім працювала майже усе життя вихователькою.
І скільки вона робила, ось стільки до неї всі йшли і поважали, і досі, і я не знаю. <laughs> Це я такого ще не бачила, щоб таке. Тобто я не знаю людей, які б погано якось про неї казали щось.
До привітань долучилися і представники Рівненської міської ради. З найщирішими побажаннями та розмовами провели спільно час за чашкою чаю.
Дуже цінно, коли розказують за українців під час Другої світової війни, коли там, наприклад, дуже багато було викликів, і сьогодні так само вона переживає там за нашу державу. Це важливість в тому, навіть привітати, пожати руку такій людині, бо це, чесно, це заслуговує максимально високу повагу. І те, що вона розказує такі життєві історії, просто слухаєш з захватом, і ти розумієш, наскільки важливо, знаєте, підтримати таких людей, наскільки важливо, що вони присутні в нашій громаді.
Попри свій поважний вік, пані Софія вдома не сидить, полюбляє прогулюватися містом та веде активний спосіб життя. Донька довгожительки розповідає, пишається, що у неї є така мама. Вона завжди поруч та є підтримкою для кожного з родини. Юлія Котляревська та Анна Авдєєва, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.
Як ви ставитесь до впровадження платних парковок? Сьогодні про це запитуємо у рівнян.
Звісно, за. Нас максимально не вистачає місця парковок. Максимально не вистачає. Ми згідні платити, але щоб вони були. Ну, рух змінився. Для нас, як для водіїв, це краще.
Моя думка, що не потрібно, чесно говорю. Не потрібно, тому що воно ні сюди, ні туди. Ну я, чесно кажучи, до чого тут ця парковка? Для чого вона? Базар, люди всі ходять і все тому подібне є. Просто ну, я не знаю, як навіть і сказати, що воно невигідно. Для людей воно невигідна, ця парковка.
Це правильно. Це правильно. Немає цього хаосу тут і тут розгружається, тут ящики, те, люди переходи зробили. Все гарно.
Я за двома руками, що іменно платні стоянки повинні, парковки повинні бути. Ми йдемо в Європу, але якщо ми себе не будемо запроваджувати цього, як будуть на нас дивитися наші сусіди?
Якщо будуть безплатні, то може бути і платні. Якщо безплатних нема, а я бачу, що їх майже нема, ну то це під час війни це така комерція, скажімо, <laughs> не дуже.
Це пішло тільки на краще, тому що тут стало вже все плюс-мінус культурно, гарно, є місця, де можна припаркуватися, нема хаосу, тому це завжди класно. Ти розумієш, що ти живеш в обласному центрі, а не в якомусь селі.
В принципі, платна добре, того що якщо не буде тут платної парковки, тут будуть всі, хто торгує, всі будуть ставити машини тут. Проста людина, яка приїде щось купити, військовий якийсь інвалід, він просто не зможе ну, тут приїхати і припаркуватися, бо місця будуть зайняті.
Навіть на 10 хвилин не можна відійти, і вони машини зразу штрафують на великі суми. Звичайно, має бути якийсь контроль, але не такий, як вони ставлять, це вже занадто.
Ну, це дуже зручно, і доїзд хороший, і парковка. Це дуже зручно для людей. Я дуже рада, що так зробили. Там, де не можна паркуватися, ви знаєте, що ми поліція, штрафи. Ну, це неприємно, а тут намного краще.
Я дивлюся з практики, ну, з приводу користування, та це досить, мабуть, корисно, тому що в попередньому форматі, якщо можна так сказати, ось тут не було такої можливості паркуватися. Часто буває зайнято в робочі дні, але зручно. Якщо ти поставив машину, ти поставив, ти впевнений.
Мені здається, що краще безкоштовні, щоб були. А платні, бачите, в нас люди до цього ще не звикли, не навчені, машини ставлять, потім приходить муніципальна варта, виписують їм штрафи. Я би думав би за те, щоб за містом робити. Так? У нас, по суті, можна десь знайти місця і робити безкоштовні парковки.
Не тримайте у собі, говоріть, ми покажемо.